Why, hello, stranger. Funny meeting you here.
Ah, I love catching some waves.
Bartending fills the time, but helping you out on the battlegrounds is my true passion. I knew you could do it!
Так, приємний початок, ми не програли першу бійку. шість армора — це дуже мало. Тому позитивненько до цього ставлюсь.
My work here is done. Good luck!
Хорошо, дві бійки поспіль — це класно. Значить, ми можемо зараз злити трошки, да?
I knew you could do it!
Ми можемо навіть не зливати. Вона зараз розкапує дві трійки. Це так буде боляче, це просто жесть. У неї пасивка, вона скіпає перші два ходи, взагалі нічого не може робити, а потім розкапує дві істоти третього тіра. Тобто це може бути ось це. Це сильна картонка. Ось це. Це теж сильна картонка дуже. Пірат, який може дістатись. Ще гірше, якщо й дістанеться цей пірат. Вона левелапнулась. Якщо і ці дві картонки дістались, це взагалі супер круто. Або хоча б М-м, блін.
I can't ever say no to you. No, seriously, I can't.
Да їй в економіку вийшло. Гарно, гарно, мінус п'ять. Нічого, ми теж в трійку розкапуємося.
Oh, no. Well, don't let it get you down.
Ну, слухайте, слухайте.
I'm always watching.
I'll do what I can.
Питання в тому, що ми ж можемо щось дістати корисне з другої таверни, правда? Дві голоди через два ходи, сім і десять. Ну так, так. Це у нас мінімум три два. Тут пірати і теж третя таверна. Зараз там таунт за двадцять хп. Уф, на, на п'ятий хід.
So, do you come here often?
чотири два, нормально. Хорош. Ліворуч. Хорош. Easy win. двадцять сім відсотків на нашій стороні.
You look, I mean, you did amazing out there.
Дракони два. В другому тірі, да? Слухайте, ну, ця монетка, це прям
That is a total minion on your side.
продаємо так. Треба було спочатку продати. Бо якби тут був демон, який... Це сильна картонка.
Clear your mind.
Супер, мені подобається. По мінімуму у нас на столі багато хп. Що тут за дракончики можуть бути в третій? Третя таверна. Давайте отак зробимо. Ми зараз в четвертій. В четвертій ми шукаємо Архімонда. Є дракони-мурлики камба. До речі, дракони-мурлики камба це прям сильно. Нам потрібна розкупка в п'яту. Дракони-мурлики це просто мінус стрім.
Good luck out there. I believe in you.
Боляче, ну що поробиш. Ліворуч е, нормально. В будь-якому випадку нічия шістдесят шість відсотків. Приємно.
Here's some new recruits. They'll give your team that extra bit of...
У нас десять голди, ми не левелапаємося, ми беремо розкопку через три ходи. Ось це дорого, це просто супер дорого, але вірогідність того, що нам дістанеться... Хорошо.
Love to hear percussion.
Хорошо.
Why, of course I can take that one in. Here's a gold for it. Everyone starts somewhere.
Плюс монетка, окей. Ой, прям вообще якісно. Хорошо.
That is a noble minion on your side.
Ну, походу, ми не йдемо ніяких мурлоків, ні в що таке. Хоча це тотальна імбіща. У нас майже все є, нам залишилось знайти Малкізара, принца танця, принцю, принці, танцора, коротше. Кашаса треба знайти. Знаходимо Кашаса і левелапаємося в п'яту. Це прям дуже приємно.
Don't give up. With the power of love, there's no way you can lose.
Ой-ой-ой, а що то у тебе? Щось, щось не виходить у тебе. Ми дуже сильні, насправді, за рахунок роботи з...
You were great in that battle.
Блін, ну це, це насправді просто це дорого, але не взяти мені прямо шкода.
Go hire one of those minions to join our team. That one has a pure heart. I can tell.
Чи хочемо ми зараз вкластися? Ну, насправді, мабуть, ми хочемо, да? Взяти цю економіку. Ну, ну тут просто ні. Фріз, а ось цю штуку не з'їсть.
Плюс дві голди, у нас дванадцять голди, сім level up. сім level up. два. Ми можемо ще залишитись на четвертий. Один хід можна ще на четвертий посидіти, насправді.
My work here is done. Good luck.
Не з'їло? Не з'їло, чат? Вау. Ой, а ти сильний, типу, да? Можна, будь ласка, кудись просто. Оця, це моя картонка, чувак. Я її зараз заберу.
You were great in that battle.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, як хорошо.
Love to hear percussion.
Ой, як хорошо вдвойне.
That is a noble minion on your side. Come on down.
Тут є що вкрасти, тут нема що вкрасти. Ми в четвертій. Що ми хочемо в четвертій? Ми в четвертій хочемо або знайти істоту. Да, ми хочемо знайти істоту.
The future.
That one has a pure heart. I can tell.
Посилимо таверну. Посилимо таверну.
Watching.
Your each other. Це можна на пізніше залишити насправді. Не пощастило.
Squandered than squandered.
There's some good news here.
А що ми можемо продати?
Don't let them get away. I still believe in you. You just have to believe in yourself.
Мені потрібна п'ята, да? Да, мені потрібна п'ята для цього демона. І для Брана.
Я провтикався, да? Я зараз розкапав четвірку. Треба було левелапитись, в мене аж очі покосило, да?
I knew you could do it.
Trigger end of effect.
The shop is growing stronger with you. You deserve better. Here, have a gold.
Every day is ride or die.
That one's a work of art.
Дві голди.
Every day is ride or die.
Треба було щось вкрасти. Ой, хорошо, ой, хорошо. Що можна продати? Можна просто це продати.
Nanocompressor.
Сюди цей триплет. Боже, як пре. І це не з'їлось. Ой-ой-ой-ой-ой. Щоб так завжди перло, господи. Четверта. Четверта. П'ята.
Reporting for duty.
Навчи грати. Рибак, я Бог його знає, що тобі сказати. Що з'їсть? Ну я хочу, щоб тут з'їдало по-любому. Як справи твої, пан Рибак? Вітаю. Це просто, я не знаю, це якийсь high roll, типа дев'ятий хід, у мене дев'яносто один хп юніт і шістдесят один.
See what happens when you dress for success.
І, здається, не з'їли ріроли. Ой, чуваку просто... Ой-ой-ой, чуваку треба знайти мурлака. Та потихеньку, живий. Те саме, те ж саме. Подивись на це. Уф, мінус п'ятнадцять. Сюди. Я в цьому сезоні ще на демонах не грав. Реально?
I knew you could do it.
Боже мой, боже, подивіться на це. Чат. Так.
Love to hear percussion.
Хорошо. Наскільки вона потрібна, ця картонка? Так ніби і не потрібна. Мені потрібен бран.
Це фрішна тема. Ми продаємо цього чувака.
One has a pure heart. I can tell.
Так, тут треба юзанути на максимум.
Is there anything more beautiful than this minion's loyalty?
Блін, а, тут нема що вкрасти, да?
Gang's all here.
Шкода, це хороші стати. Бран.
The odds are in my favor.
Боже, ну я не знаю. Я не знаю, чат.
Secrets will uncover.
Я на це не заслуговую. Це за минулу гру такий контент? Наступний хід у нас дві голди. Це дванадцять. Чи треба нам левелапитись в шосту? Чи потрібно нам левелапитись в шосту? Що ми можемо в шостій знайти за демона? Типа Меха Джараксус? Типа Незер Констракт?
It's your destiny to win this.
І чел такий, дивись, яка в мене комба. Здорово. Здорово, мінус п'ятнадцять. Мені би з тобою зустрічалось.
You were great in that battle.
Пірати, пірати. Хорошо. Розкопка через три. Я поки левелапитись не хочу. Це так, це так. Це теж так. Купа грошей. Це теж так. <laughs> Бог його знає, як я зараз буду. Так, ми залишаємо тільки одну картонку цю.
Come on.
Шукаємо позолочення сюди. Копаємо демона.
Malchezaar comes to party too.
Крадемо пірата, не того. Крадемо ще раз. Сюди.
The gang's all here.
Love.
О, боже мой, боже мой, що робити? Я забув, блядь. Чат, я зараз загублюсь, п'ятдесят три секунди. Блін, не той піратик, інший не той піратик. Ні, та за що?
Hey, I have enough attitude for the both of us.
А, блін, це, це була дурість.
There's some good new recruits here. Don't let them get
Заслужив.
That one's a work of art.
Ride or die.
You deserve it.
Рерольність, фух.
Here, have a gold.
Ну, він, типу, сильний, да? Типу, сильний, все, він не сильний. Літал сімдесят два відсотки. Уже, уже менше. Ліворуч? Ліворуч? Та досить бити єдину картку. Дякую. А де чувак? А, а де? Де опонент?
I knew you could do it. That is a noble minion on your side.
Я думаю, що можна левелапатись.
Angel invested.
Що ми можемо вкрасти? Нічого. Це куча грошей.
This area is off limits. I wouldn't be caught dead.
The gang's all here.
Dead engines do tell tales.
Не, не то. Все не то.
I wouldn't be caught dead. So anyway, I started blasting.
That one has a pure heart. I can tell. Go hire one of those minions to join our team.
Це то.
The odds are in my
А, треба було знов зіграти цього чувака. Якісь непонятні, яка сама сильна картонка ця. Оця Картонка дуже сильна.
Hold tight and pretend it's a plan.
Як її купити?
Just twelve fathoms away now.
Чат не мовчить.
Just twelve fathoms away.
You deserve better. Here, have a go. There's some good new recruits here. Don't let them get away. It's your destiny to win this.
Яди, да? Боже, скільки ядів, чувак. Та не можна стільки ядів використовувати, ти що? Ай. Клас, клас. Які кайфові тички. А чо ти зі спелів тільки в істот копаєш, а не в спели? Я, я тупанув, це мій прийоб.
It's dangerous out there, but I know you can handle it.
О, прийоб. Вибачай за мат.
It may not be the most powerful minion on the field, but it's brave. Why, of course I can take that one in. Here's a gold for it.
The future.
You deserve better. Here, have a gold.
Це не то.
I'll give you a good price.
Is there anything more beautiful than this minion's loyalty? That one's a work of art.
Там ти був правий.
Hold tight and pretend it's a plan.
The odds are in my the odds favor. Are in my favor.
Come on down.
Блін, права картонка була краща.
Love to hear percussion.
М-м, просто це. Це.
Come on down.
Так. Так. Divine Щит. Wild Fury.
Go hire one of those minions to join our team.
My favor.
It's your destiny to win this.
Нам треба якимось чином оцих мурликів зараз вбивати.
You were great in that battle.
І питання, питання, яким, бляха, чином їх вбивати?
Love to hear percussion.
Блін, можна було взяти другого, да? Лерой?
You deserve better.
Divine Щит теж, до речі, рішення.
Have a gold. That minion will stick with you to the end.
Just twelve fathoms away now.
The odds are in my odds are in my favor.
There is so much power in this one. Now tame it. Wow, it's so much stronger than before.
Нам тут щось може допомогти? Ось це. Наскільки це нам може допомогти? Можливо, навіть сильно. Іди сюди.
Love to hear percussion.
This is a great look for you.
Не туди, ну ладно. Easy. Easy. Добре, що я ні в яких драконів не пішов. Правда, я розхвилювався. Мишка ще віджимає.